Про роботу публічно та відкрито щотижневий звіт Дніпропетровської облдержадміністрації говорили про впровадження електронних сервісів. Популярний зараз у регіоні портал, через який батьки записують свою дитину в садочок. Саме головне, що батьки будуть бачити, як продвигається черга в режимі онлайн, тобто, вже так скажуть, які действий з тут, садиків вони і були, то їх не буде, тому що все це вже видимо і прозрачно. Наповнюються інформацією перша в Україні база даних про демобілізованих зараз сюди внесені дані про 4 тисячі бійців антитерористичної операції. І головний меседж, який губернатор закладував, коли ми відкривали цей центр, що ні один учасник бойових дій не має бути потерян, а щоб ми виходили на зустріч до нього і предлагали весь спектр услуг, він може використовувати.